У новому статусі не громадська організація, а комунальний заклад. У ветеранському просторі відбувся день відкритих дверей. З початку року сюди звернулися понад півтисячі військових, ветеранів та родин військовослужбовців, полонених та зниклих безвісти. Який вектор руху у роботі обрали, ми говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада» і представляємо нашу гостю. Це Катерина Луцик, директорка комунального закладу «Ветеранський простір». Слава Україні!
Героям слава!
Катерино, ветеранський простір у форматі фактично єдиного вікна запрацював в листопаді 2023 року вже як комунальний заклад. Навесні, ну, скажімо так, ми отримали в такому новому статусі простір. Наскільки було продиктовано часом таке рішення, поділіться, будь ласка, і що фактично змінилося за ось цей незначний проміжок часу?
Ну, насправді, дійсно, це було, як на мою думку, дуже правильне рішення, оскільки, якщо говорити про реінтеграцію ветеранів, ми розуміємо, що ні влада, ні громадський сектор не може односторонньо допомагати і включатися в цей процес. Тому що, якщо говорити про кредит довіри, про надання послуг, то все-таки у ветеранської спільноти більше довіра до громадського сектору. І громадський сектор станом на сьогодні, от якщо говорити навіть про наше місто, ми маємо вже сформовану команду, ми маємо більше експертизи в цьому плані. Якщо говорити про прийняття рішень, якщо говорити про зміни, внесення змін у місцеві програми, реінтеграційні програми, то, звісно, ми не зможемо це зробити без влади. Тому, насправді, коли в мене запитують, чому було таке прийнято рішення, для чого і так далі, я завжди говорю, що насправді громадський сектор і влада – це не конкуренти, це партнери, і тільки працюючи разом у такій колаборації можна досягнути того результату, якого ми хочемо для нашої ветеранської спільноти. Тому дійсно це була диктована зміна уже часом, і це саме те, до чого ми прагли, адже ми зможемо і закривати потреби, які ми хочемо, за рахунок комплексного підходу мультидисциплінарної команди, яка вже має більше ніж рік досвіду, і так само вносити зміни, пропозиції до наших місцевих програм для ветеранів, для їхніх родин, які вже є і які будуть сформовані на майбутнє. Крім того, ми знаємо, що станом на сьогодні була прийнята 168-ма постанова від Міністерства у справах ветеранів, де зараз буде в обов'язковому порядку створюватися такі ветеранські простори, комунальні заклади, комунальні установи у кожній громаді. Тому насправді і вони будуть створені як комунальні установи, тому що це є гарантією того, що вона буде працювати незалежно від зміни, незалежно там від ситуації, але вона буде працювати, вона буде мати стале фінансування, адже давайте будемо відвертими, що так само люди, які приходять на роботу, їм треба мати грошове забезпечення, і це є та гарантія, що людина буде ходити на цю роботу, буде розвиватися, буде навчатися і буде більш ефективна на своєму місці. Також це є позитивним таким моментом, тому що це насправді створило нових 11 робочих місць.
в нашій громаді, адже саме вони фінансуються з місцевого бюджету, і частина команди фінансується вже безпосередньо від міжнародних партнерів.
Ну, плюс я знаю, що відбулися такі і поповнення, і обнови в ветеранському просторі, зокрема, цей підйомник, який був конче необхідний для простору. Ну, адже ми розуміємо, яку допомогу і підтримку, яка надається, що є потреба в цьому велика. Що ще плануєте, які такі шляхи окреслили на найближчу перспективу щодо, можливо, обладнання, створення комфортних умов для тих, хто звертається до ветеранського простору?
Так, насправді підйомник – це була така одна з основних наших потреб, тому що ми розуміємо, що наша цільова аудиторія може бути на візках, може бути з травматичними ампутаціями і так далі. Навіть ми не виключаємо нашу цільову аудиторію родини, це можуть бути люди похилого віку, і насправді, оскільки ми розташовуємось на другому поверсі, це було вкрай необхідно. Ремонтні роботи і забезпечення простору станом на сьогодні нам допомогли здійснити наші міжнародні партнери. Встановлення підйомника – це було фінансування від нашої Хмельницької міської ради. І коли у нас нещодавно, як ви правильно сказали, був день відкритих дверей, ми з головою міської ради Олександром Симчишином пройшлися по простору, ми виявили ще декілька моментів, які вкрай необхідні нам. В першу чергу це нам потрібно зробити ще один вхід. Ми зараз плануємо, дивимося, як зробити. Хмельницька міська рада зараз почала максимально допомагати нам в благоустрої нашої території. В нас є в планах зробити такий літній майданчик, в нас є можливість там зробити перегляд фільмів патріотичних під відкритим небом. До нас часто приходять родини на арт-терапію і насправді навіть виходячи з температури на дворі сьогодні, це було б набагато приємніше, комфортніше робити під зеленими деревами на дворі і так далі. Тому от зараз це одна з таких наших цілей, яку ми поставили, до якої ми рухаємося. Ну і, звісно, нікому не секрет, дуже потрібно зробити фасад, тому що ми знаходимося в старому пологовому будинку, це приміщення не нове, і насправді ми розуміємо, що це візитна картка. До нас приходять люди, до нас звертаються люди, це не офіс, де сидить там декілька людей постійно, тобто це постійний, постійний поток людей, як міжнародних партнерів, які до нас приїздять, дивляться на це, так і наших, в першу чергу, бенефіціарів. Тому, звісно, це є такою гострою потребою. Про це було проговорено з нашою владою, і це все насправді в процесі обговорень, тому що станом на сьогодні ми розуміємо, що так само і Хмельницька міська рада, і донори, партнери, вони розподіляють кошти по своїх пріоритетах, і ми розуміємо, що є важливіші речі, але якісь такі дрібні деталі, там як прокладення доріжки, бо, наприклад, у нас не було можливості візком проїхати по доріжці, тобто потрібно було об'їжджати, і там старий асфальт, і це насправді були труднощі з цим. Прокладення доріжки, що забезпечує під'їзд до ветеранського простору, забезпечення паркувальних місць так само, встановлення підйомника, ці речі вже були облаштовані, і насправді це не про те, що треба чи не треба, це про те, що необхідно. Тому що для того, щоб людина потрапила у наш простір, вона має мати можливість елементарного заїзду, під'їзду.
Катерино, до вашого ветеранського простору звертаються така сила селена людей різноманітних категорій. Так, ми говоримо про захисників, про ветеранів, про родини. Ми теж про це вже згадували у програмі. Зрозуміло, що різноманітні запити. Як оцей знаходити підхід вдається, зважаючи на те чи інше звернення? Тому що розумію, що якогось такого єдиного окремого шляху тут і сценарію немає.
Дійсно, давайте будемо відвертими, що багато зараз ми чуємо там про обмін досвідом, навчання і так далі, але, на жаль, в жодній країні не було такої війни, як в нас, і ми не маємо якоїсь такої схеми одного алгоритму дій, яку б ми могли взяти звідти і імплементувати в себе. Тому сказати, що такий підхід роботи є, його немає. Його немає не тільки в нашому місті, в нашій країні, а й в усьому світі. І ми вчимося вже безпосередньо на своєму досвіді. Ми вчимося, ми робимо висновки, ми враховуємо помилки, тому що дійсно вони також є, на жаль, але це саме той момент, який дає можливість щось скоригувати і зрозуміти. Насправді, нашим основним правилом роботи це в першу чергу є нічого для ветерана без ветерана. Тому я хотіла би тут, насправді, ну, я радію, коли це говорю, тому що наша команда сформована таким чином, що у нас всі люди, які працюють, це люди дотичні до війни. Це або ветерани, це або родини ветеранів, ті, які чекають, це дружини, в кого чоловіки загиблі. Тобто це різні цільові аудиторії, і безпосередньо один з наших таких ключових моментів це є те, що ми з ними розуміємо один одного, ми працюємо за підходом рівний рівному, тому що, як завжди, знаєте, ну, дуже часто військові кажуть, що мене не може зрозуміти той, хто там не був. І це дійсно так. Якщо людина не дотична до війни, їй максимально складно говорити з людиною, яка повернулася з війни. Тому, в першу чергу, це команда, яка максимально дотична до нашої цільової аудиторії. Друге правило – це те, що уже виходячи з досвіду роботи, ми спочатку починали свою роботу з не багатьох, насправді, спеціалістів, це було кілька психологів, там один юрист, і ми зрозуміли, що забезпечення такого вузького запиту, воно насправді не працює, тому що він тут свій запит закрив, але це не призводить його до реінтеграції. А ми собі ставимо ціль не закриття одного запиту, а максимальний супровід на протязі усього шляху ветерана до його успішної реінтеграції. Тому, насправді, ми обрали комплексний підхід, про який я також багато розповідала, і тут велику роль відіграють, насправді, наші кейс-менеджери. Тому що це, напевно, той такий основний чинник, який допомагає виявити всі запити. Це людина, яка моніторить, проводить скринінг нашого клієнта, і коли клієнт звертається до нас, наприклад, за психологічною підтримкою, задача кейс-менеджера виявити його всі запити, тому що в першу чергу, по-перше, можливо, ветеран чи діючий військовий службовець, ну, наш бенефіціар, можливо, він не озвучує всього запиту, але дуже зачасту буває таке, що він і не знає всього, що він може отримати.
Тому задача кейс-менеджера – це все виявити, провести моніторинг, скринінг і безпосередньо вже забезпечити супровід. Не так, що ми його перенаправили і забули за нашого клієнта, ми його перенаправляємо, домовляємося з тією стороною, де він має отримати цю послугу, якщо ця послуга не на базі нашого простору, щоб цей запит там закрили, відслідковуємо його повернення і таким чином проводимо його по всіх етапах уже до груп підтримки, до менторства, наставництва і до кола своїх.
Пані Катерино, знаю, що дуже велику увагу ветеранський простір приділяє її навчанню кейс-менеджерів. Скільки вже встигли підготувати, якщо ми говоримо про Хмельницький чи Хмельницьку громаду, і якою є потреба, в перспективі і в ідеалі, скільки ми їх мали б мати для того, щоб перекрити дійсно всі потреби?
Ну, станом на сьогодні ми навчили більше 30 фахівців, і насправді, оскільки це був такий пілотний проект, це був пробний варіант, подивитися, як воно буде працювати і наскільки будуть люди справлятися і долучати ці знання, то ми навчили 30 фахівців. Насправді це фахівці з різних структур. Ми в першу чергу робили пріоритет для структурних підрозділів міської ради, тому що, наприклад, такі підрозділи, як ЦНАП, управління соціального захисту і так далі, вони є одні з найбільших надавачів соціальних послуг також для нашої соціальної аудиторії, і вони, як ніхто, мають мати таких фахівців. Тому ми налагодили таку систему, що в нас в команді є кейс-менеджери і є кейс-менеджери по цих структурних підрозділах, безпосередньо по тих, до яких найбільше звертаються наші бенефіціари. І ми налагодили систему таким чином, що наш кейс-менеджер комунікує з кейс-менеджерами по структурних підрозділах для того, щоб коли вже, наприклад, там, чи ветеран, чи представник родини військовослужбовця звертається, то його вже там чекають, знаючи його запит, розуміючи, за чим він прийшов. Ми зменшуємо соціальну напругу тими чергами і так далі. І от таким чином ми зараз працюємо. Тому це станом на сьогодні лише 30 фахівців. Якщо говорити про ту кількість, яку ми очікуємо, насправді це дуже мало. І ми маємо на майбутнє плани навчати таких фахівців і надалі, тому що Міністерство соціальної політики проводило обстеження, і в середньому вони виявили, що зараз, оскільки наша цільова аудиторія більше це родини, а не самі ветерани, то на кейс-менеджера розраховується 30 клієнтів. Але все ж таки ми розуміємо, що якщо говорити про ідеальну систему супроводу, то це має бути не більше, ніж 10. Тому що ми говоримо про одного клієнта, це ветерана, який має ще родину, і відповідно цю цільову аудиторію можна множити на 3. Тому якщо ми говоримо про 10 клієнтів, це відповідно мінімум там 30-40 людей буде вести один кейс-менеджер. Тому це якщо говорити про таку ідеальну картинку, до якої ми прагнемо.
І насправді, якщо говорити про навчання, навчання ж є, ми говорили тільки суто про кейс-менеджерів, тобто це поглиблене навчання, це навчання з усіма деталями, яке триває 2 тижні. Якщо говорити про загальне навчання, як комунікувати з військовослужбовцями, з ветеранами, то таке навчання мають насправді пройти усі структурні підрозділи. От станом на сьогодні ми надіслали лист на нашого голову міської ради Олександра Симчишина з запитом, з пропозицією того, що ми хочемо навчити всі структурні підрозділи, щоб вони пройшли таке одноденне навчання, де зібрані абсолютно всі такі основні тригери, що можна робити, що не можна, що потрібно, як знайти підхід, як мінімізувати якісь ризики і повторну травматизацію нашого клієнта. І насправді кожен працівник, який комунікує, який перетинається, має пройти таке навчання для того, щоб в першу чергу розуміти, як поводити себе, тому що дуже багато людей насправді, не знаючи, як поводити, як спілкуватися з військовими, вони просто роблять вигляд, що вони не знають, вони обходять стороною і чим саме нарощують соціальну напругу, тому що військові ветерани думають, що їх тут не чекали, за кого я воював, а тут людям байдуже, люди байдужі і так далі. І тим самим і себе людина сама, яка його оминула, відчуває себе некомфортно. Тому таке навчання ми проводимо. Я насправді хочу звернутися до всіх наших глядачів, що якщо ви маєте бажання, чи ви працюєте на якомусь підприємстві, чи ви працюєте в лікарні, чи ви проста, звичайна людина, яка почула новини і хоче для себе пройти це навчання, заходьте на наші соціальні сторінки у Facebook, які називаються або «Захист об'єднання волонтерів», громадська організація, або «Ветеранський простір захист 450», і там ви можете подати заявку і пройти таке навчання, насправді, тому що це дуже потрібно. Якщо говорити про кількість ветеранів і про потребу, то ми розуміємо, що є, виходячи з аналізу, з дослідження міжнародної організації, на 2030 рік прогнозована цифра кількості населення в Україні буде від 24 до 32 мільйонів. І прогнозована кількість ветеранів – це 5-7 мільйонів. Тобто це 30% всього населення України, це буде наша цільова аудиторія. І відповідно, що це 1/3 населення. Тому якщо ми говоримо про ветеранські політики, для кого вони, для чого вони, то ми розуміємо, що для третини українців точно.
Катерино, під час Дня відкритих дверей в ветеранському просторі ви назвали 5 кроків ветерана. Я хочу їх озвучити. Це мобілізація, служба, лікування, демобілізація і повернення. На якому з цих кроків ви вже розпочинаєте супровід?
Ну, насправді, дійсно, я завжди говорю, коли ми говоримо про успішну реінтеграцію, повернення до мирного життя, то ми не маємо говорити про етап повернення після служби, тому що це дійсно 5 кроків, під час яких має бути наданий соціальний супровід. Це під час мобілізації, коли людина мобілізується, вона має знати про свій соціальний пакет, вона має пройти обстеження, вона має пройти роботу з психологом і так далі. Під час військової служби має надаватись так само і супровід на тому етапі військовослужбовцю по місцю служби і родині, яка чекає по місцю проживання. Далі лікування за потреби і повернення. Якщо говорити безпосередньо про нашу залученість, то насправді, звісно, там 70% нашої роботи з нашим бенефіціаром відбуваються уже на етапі повернення. І якщо говорити про системність, про соціальний супровід на протязі всіх 5 кроків, то, звісно, ми мали би вже отримувати клієнта з попереднім описом всіх етапів, які послуги отримував, де перебував, які потрібно чи не потрібне відновлення функціоналу, які послуги надавалися родині, там, які оформлювалися пільги і так далі. Тому це в ідеальній картинці, це те, до чого знову ж таки ми прагнемо. І 70% ми працюємо на етапі повернення, але не потрібно забувати про те, що ми працюємо з родинами. І це, напевно, відсотків 30, тому що це від етапу мобілізації до етапу повернення родина знаходиться тут, і ми з ними працюємо тут. Тому сказати, що ми працюємо на одному етапі, це неможливо, оскільки працюємо з родиною, з ветеранами після повернення. І ми насправді зараз будуємо свою роботу таким чином, щоб бути залученими на всі етапи. Тому що ми співпрацюємо з нашими ТЦК та СП, ми проводили їм навчання, ми з ними співпрацюємо по отриманні довідок, по отриманні послуг, по консультації родин і так далі. Ми працюємо з військовими частинами, так само, якщо особливо брати наші цільові аудиторії, які перебувають в полоні, безвісти зниклі і так далі. Тобто через родину ми контактуємо з військовими частинами. Ми працюємо на етапі лікування, коли військовослужбовець перебуває на лікуванні, на реабілітації. Це ті самі консультації, як пройти ВЛК, МСЕК, супровід, заяви і все інше. І, відповідно, вже на самому етапі повернення відбувається наша основна робота, коли клієнт безпосередньо потрапляє до нас.
Катерино, ветеранський простір розташований в місті Хмельницькому, але містом Хмельницьким ви далеко не обмежились і свого часу почали масштабувати проект в межах, власне, Хмельницької громади і навіть області. Коли визначились, що вже дійсно потрібно виходити за межі обласного центру?
Не можу сказати, що ветеранський простір в місті Хмельницькому закрив уже усі запити, ми розробили всі програми і так далі, тому що це також в процесі, і тут ще неймовірно багато роботи, над якою ми працюємо. Тут було, напевно, більш не наше бажання, а запит, який ми отримували. Коли ми створили ветеранський простір, навіть коли він ще працював на громадських засадах, До нас багато надходило запитів з різних громад, що або приїдьте, допоможіть, надайте послуги нам на місця, бо ми не маємо команди, яка могла би це зробити, або допоможіть нам створити, навчіть команду. І, власне, коли ми отримали один, другий, наступний запит, то ми були змушені реагувати, тому що, як мінімум, ми вже мали якийсь досвід роботи, ми мали розуміння створення ветеранського простору і хоча б основного алгоритму дій. І ми розуміємо, що це все мало би бути ще на вчора, на позавчора, але оскільки станом на сьогодні ветеранська політика лише приймається на рівні уряду, і вона ще не є діючою, тому ми мали реагувати на це на місцях. І ми намагалися поділитися тим досвідом, який набули самі. І ми почали працювати наступним чином. У нас працює команда тут, локально, а також ми в багатьох громадах допомагали створювати такі підрозділи. Тобто ми приїжджали туди на місця, ми спілкувалися з владою. Я дуже багато громад особисто об'їздила з владою, з громадським сектором, намагалися їх об'єднати, показати, в чому плюси, як їм співпрацювати. Далі, коли вже вони набирали команду, ми їх забирали на навчання, проводили їм навчання, сертифікували і надавали таке менторство, скажімо, наставництво. До цього часу дуже часто в мене дзвонить телефон, і люди радяться там, що зробити, як правильно, куди звернутися. І насправді це дуже приємно, коли після закінчення телефонного дзвінка я розумію, що от ми змогли там їх направити. Ми не тільки змогли їм допомогти створитися, а й надаємо менторство впродовж усього процесу. Така одна з успішних таких кейсів може бути Нетішинська громада, тому що в місті Нетішин був створений ветеранський простір при їхній міській раді, і він зараз дуже гарно працює. Вони працюють там над відкриттям реабілітаційного центру, який також ми розпочинали відкривати і вже надалі на місцях їм передали. І це насправді дуже такий хороший і крутий кейс. І вже воно працює такою ланцюжковою реакцією, що вже до Нетішина звертаються менші громади безпосередньо про створення таких підрозділів. Ті громади, які, наприклад, не мають фахівців на місцях, не змогли утворити команду, ми допомагаємо їх закривати їхні запити за допомогою мобільної бригади, яка в нас постійно їздить. Так само хочу звернутися до глядачів, що на наших соціальних мережах ви можете знайти посилання на чат-бот. І зайшовши у чат-бот, ви можете залишити запит. Незалежно, чи це буде запит від однієї дружини, яка чекає, чи це буде запит від якоїсь громадської організації, чи від всієї громади. Тобто ми сконтактовуємо, наші якісь менеджери слідкують за отриманням запитів, реагують, і мобільна бригада щотижня виїжджає в різні точки регіону, звідки ми отримуємо запит. Ну і, звісно, після того, як я говорила, що прийнята зараз постанова, вже прийшла вказівка на громади. Зараз це просто набуло, напевно, втричі більшої актуальності і запиту на створення ветеранських просторів. Тому ми навіть плануємо, насправді, Зробити такий захід. В минулому році, ми всі пам'ятаємо, у нас був проведений всеукраїнський діалог. Це був захід національного рівня. Зараз ми плануємо зробити такий захід на рівні громад, щоб зібрати громади, презентувати їм ветеранські політики, які зараз приймаються на рівні уряду, які працюють на рівні громади, як потрібно готувати громаду, що потрібно змінювати. І от таким чином плануємо провести захід ветеранські політики від національного рівня до громад.
Ну, я думаю, що ми будемо слідкувати за перебігом подій, обов'язково будемо інформувати, який буде підсумок, власне, цієї роботи і, головне, той результат, на який ми чекаємо, щоб дійсно була адаптація наших ветеранів. Катерино, дуже дякуємо за сьогоднішню розмову і за те, що знайшли час і завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і хочемо нагадати, що ветеранський простір працює в місті Хмельницькому на вулиці Кам'янецька, 76, тож можете завітати і або приєднатися, можливо, в перспективі до команди. Дякуємо, що дивилися. Бережіть себе і Україну.